Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо розповідь про етапи будівництва дуплексу у місті Івано-Франківську Вовчинець. Це є будинок на сто тридцять квадратів площа. Це перший поверх, одна кімната, другий поверх, три кімнати. Окрім того, ще на першому поверсі є кухня, вітальня і два санвузли, земельна ділянка п'ять сотих. Ось тут буде територія перегороджена, і туди п'ять сотих. Це передній двір, і окрім того буде задній двір. Це є парковка для автомобіля, буде піднавіс для автомобіля і зарядна, зарядна станція. Буде зроблений, в цю ціну входить паркан, огорожа, озеленення. Ось тут уже для огорожі є блоки. Тобто завтра, можливо, цього тижня або на наступний продовжать ці виконувати роботи. Буде утеплено мінеральною ватою, підведений газ, світло. І в описі більше інформації. Тепер дорогі, якісні тройний склопакет вікна, якісні і широкий. До речі, широкий дуже пакет. І дивіться, як вони зроблені все, тобто про, про так пророблено якісно. Ось оце заїзд сюди буде на територію, парковка, сюди захід. Тут буде, як друга половина власника, тут буде відгорожена паркан. І тут буде таке сховище та кладова. А це ми заходимо в будинок. Ось перший поверх. Це є окрема одна кімната, вітальня або ж кабінет. До речі, тут всі роботи проводилися, того року проводились, цілу зиму відстоювалася штукатурка і тільки на днях поставили вікна. Це якісні, дуже широке дуже вікно. Тобто все робиться технологічно. В іншій половині буде проживати власник, і він, ну, дуже якісно все робить. Це є така кухня-вітальня. Позаду ще буде, це, це задній двір, там є свердловина, вода буде заходити, а септики будуть на вулиці за територією огорожі. Ось тут по плану така повинна бути зона кухні-вітальні. Все дуже якісно зроблено, з якісних матеріалів, цегла якісна, все, все дуже якісно, поштукатурено під маяки, перекриття там мембрана також наверху. От ми піднялись на другий поверх. В другому поверсі це є прямо є санвузол. На першому також там був санвузол. Санвузол, до речі, з вікном, це дуже зручно. Це є така батьківська спальня, велика.
Ось така велика батьківська спальня. В цій батьківській спальні є гардероб. Бачите, все з цегли, тобто все роблять дійсно якісно. Питань немає. Дивіться, як вони все проклеюють і тому подібне. Ось це є така, скажімо, відпочинкова зона. І тут є з спальні великий вихід на велику терасу. От зауважте, яка велика тераса. Який тут вигляд. Там, рахуйте, Вовчинецькі гори. Далі з іншої сторони, е, за цим, е, далі там річка десь метрів триста. І тут буде дорога, паркан, і по іншу сторону дороги власник робить великий благоустрій території, по іншу сторону дороги для дітей і доріжку, стежку, перехід туди до річки. Бачите, все зроблено дуже якісно. У нас є фото, відео, матеріали всього, всіх етапів будівництва. Тобто тут дуже все якісно і відповідально цей чоловік поставився до цього, до цього будівництва. Це є друга спальня на другому поверсі. Зауважте, як тут цікаво зроблено панорамні вікна. Дуже гарно. Дуже гарно. Також з виходом на свій балкончик. І буде вихід у двір. Можна буде все оглянути. Ну там кажу, що там буде всюди благоустрій території. Є відео з квадрокоптера. Ми пізніше також ще зробимо, можливо, завтра, післязавтра ще раз з квадрокоптера, щоб ви побачили тут краєвиди. Ось і це третя кімната з такою гардеробною нішою, або ж можна ліжко ставити, це вже по бажанню нових власників. Ну і тут є також велике вікно і вихід на балкон. Також е, ще хотів що сказати, що при бажанні можна ці вікна заклеїти плівкою, але вони розраховані так, що вдень зсередини зовні не видно, що всередині, а зсередини видно, що зовні. Але ж можна і плівкою, якщо е, хочете, щоб не було видно вночі. Ну, тобто при світлі такому вечірньому. Ось такий будинок. Якщо вас зацікавить, то, будь ласка, будемо раді вам показати, розказати, надати матеріали всі по етапах будівництва і тому подібне. В іншій половині буде проживати власник, і він так все може надати вам всю інформацію, як він будував, з яких матеріалів і тому подібне. Велика кухня-вітальня. Ось така.
Склопакети, бачите, все якісно зроблено. Товсті, дуже широкі і склопакети, і, і скло між стеклами також дуже широкі. Тобто це там буде зберігатися багато повітря і там, відповідно, буде дуже тепло. Ну і тут така ще одна додаткова санвузол та е, душ, душ можна або ванну. Якщо вас зацікавить, будь ласка, звертайтеся. Внизу під описом є наші контактні номера телефонів. Будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу. До побачення.